Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують втомлені усюду матері.
Нехай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід, то чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я, прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і мирну сонячну весну.
Я хочу миру. Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були.
Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято і хлібами колосилася земля.
Щоб всі сміялись, світові раділи, і серця були світлі й ясні, до мрії заповідної летіли і співали чарівні, чарівні свої пісні.
Так, я так хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля. І хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Мир, мир це мрія. Мир це життя. Мир це радість.
Мир це любов.
Тебе, даруй спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.